І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Foundation. Потрохи розбудовуємось. Потрохи живемо, розбудовуємось. Зараз я хочу почати витягувати багато грошей з полірованого каміння. Для цього я тут розбудовуюсь. Блін, але щось. У нас деревини не вистачає. Давайте ось ці ваші пододаю працівники в табор лісорубів. І додам їм місце, де вони можуть рубати. Ой, та ви. Чому тут? Ось, можете і ось тут рубати, насправді так кажучи, якщо вам там дерев не вистачає. Ось тут спокійно рубайте. Потім все одно я вас сюди всіх перекину, поставлю одну дуже якісну лісорубню і будуть працювати. Погнали вперед. Швидше, нам треба дерева на ось цю будівлю. І нам потрібні інструменти. Інструменти я вже пришвидшив. Ну та нормально, нормально. А вас, до речі, ну ні, на вас покращень нема. Чи потім будуть? На руду не бачу нічого. Можна ще, в принципі, другий tier декорації відкрити. Це для ось цього квеста. Побудувати розбраш. Розбаш. Давайте. Ось тут у нас багато житла. Давайте. Ось сюди рози побудую. Terracotta bench. Ось terracotta bench. Ой, куди більше. А це прям вплотну до будинків треба ставити. Щоб вони прям зеленими були. А воно. О, а ти множиш площу, якщо ви поруч стоїте. Давайте сюди terracotta bench. Це не рахується? Так, стоп, а що? Що ви рахуєте за terracotta bench? А, ось це ви мали на увазі, окей. На. Лавочку. Не те побудував, але нічого страшного. Young Oak. А, тут є пошук. Так, а воно чомусь не міняє мені мову. Є. Ось Young Oak. Ого, <laughs> молодий. Нічого собі молодий. Але нехай ось тут буде. Road Sign. Дорожній сигнал. Це ти. Ось тут поставлю. І rope. О, огорожа. Ну що ж, ось тут поставлю. Поки що чисто заради квеста, але тепер я хоча б зрозумів. Блін, я забув. Окей, про вовну забув. Продовжуйте вовну переробляти. А ми її. А, ми все одно не встигли її назбирати. Так, звільніть тут. З тобою що там? Ще будуєшся? Ну будуйся. Дуже повільно будуєшся. О, ти сам покращуєшся? Ну це якість будинку, а мені треба не якість, мені треба щільність. Density. Легкі фортифікації. А в нас є квест на якусь. Ось. Watchpost. Мені потрібен watchpost. Прогрес. Може, фортифікації? Watchpost. Відкрию watchpost тут. У, Ось так, прекрасно. Так, тут є умовний захист. Давайте ось це в нас буде як центр нашого поселення. Коротше, це буде така елітна зона. Тому ось тут погнали watchpost. Але це ж треба було, напевно, прямо в тобі побудувати watchpost, так? У тебе є внутрі watchpost? Ось, як плюсик тут watchpost є. Давай це додамо. Ні, так як виходить, що ось це в нас така міні-фортеця. Або ні, в нашій основної будівлі нема вежі. Давайте прямо в основній будівлі з окремими дверима. Це така вежа наших захисників. Так, Village Watchtower — це, напевно, те, що я якраз зараз і будую. І, судячи за все, ще огорожа потрібна буде. Це ти. Village фортифікація. Ні, ти заважаєш. Ти також заслуговуєш на захист. Дай тебе захистити. Ось так. З виходом кудись сюди. Ось так. Це такий центр. Центр нашого міста буде. Варт локація. Та не треба. Ти. Блін, тебе знести доведеться. Окей. Destroy. Скільки це буде коштувати? Ой, не так багато, до речі. Не так багато. Що, build? Погнали. Ой. Це таке наше центральне поселення буде. Центральний район нашого міста. У вас достатньо зерна. Значить, тебе покращить. Сюди більше працівників. Вам просто ще таскати доведеться, тому побільше сюди працівників. Ой, все одно руди, до речі, не вистачає. Ще більше руди б. А давайте побудую ще одну рудну копальню. Копальню руди. Так, тобі там ще довго? Ой, а давайте вже позвільняю звідси працівників. Нехай вони позвільняються. Якраз три працівника. Ну, ви вважаєтесь звільненими? Ну, вони все ще тут рахуються. Я просто боюсь, що я не хочу нових найняти, я хочу саме ось цих перенайняти. Так, ну давайте, окей, два там. Два вже можна перенайняти. І третього. Є. Ці точно, ну. Ой. Не edit. Ой, давайте ще двох. Прийму. Destroy. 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 Блін, потім це все ще перебудувати. О, а тут ми вже зробили. Так, мене цікаво ж ти. Патруль. Patrolling. Давайте ось тут патрулювати. Чи тут? А, стоп. Прибрати. Патрулюємо ось тут. Це у нас елітний район, і він має бути патрульованим. Так, треба, щоб хтось став середній Destiny. Патруль. Патруль зараз вони зрозуміють. Watchman, можливо, одного вочмена. Ну, ось це побудують і буде де працювати вочмену. Ой, ви вже на другому рівні. Будинок другого рівня. Тут тільки дві людини живе. Зараз буде більше. Коротше, красиво, красиво, красиво. Такою кам'яною огорожею.
Треба більше, хочу більше таких будинків. Але на зараз все будівництво зупинилось об тебе. Але я вже не хочу зупиняти. Майже добудували. Може, ми нарешті будемо переробляти все каміння. До речі, мені здається, тут, ну, насправді кажучи, нормальна кількість тваринок. Мене скоріше хвилює те, що ти якось занадто повільно висаджуєш. До цього ти якось швидше працював, відчуття. Відчуття, що швидше. Ну і нехай. О, до речі, 25 одягу продали. Ну, окей, ми поки що збираємо нормальну кількість одягу, 25 риби. Але я хочу і по 25. Насправді кажучи, полірованого каміння я вже можу не, ну, воно не по 25 буде продаватись. Поліроване каміння буде продаватись по 50 штук. І, до речі, м'ясо вже також має продаватись по 50. І дошки, якщо б в мене були. І ще 3 людини. Окей, приймаю. Я тут збираюсь розширятись. Житло буде тут. <laughs> Я зараз буду плакати, дуже повільно так. Ось ти, через тебе, все через тебе, ти нас дуже сильно зупинив. Але тепер я можу більше виробляти полірованого каміння, але мені здається, воно уходить на вас. Ти використовуєш поліроване каміння? Ні, ти тільки дошки використовуєш. Що також неприємно. Я тобі дозволяв покращуватись, я тобі не дозволяв покращуватись. І тобі не дозволяв покращуватись. Ну окей, ці хоча б просто деревину забирають. О! Ці покращуються на Destiny. Density, точніше, вибачте. На щільність покращується. Ой, до речі, доброго вечора, ось це йде. Він зараз 50 м'яса має купити. Покажи мені. Ну, 12 полірованого каміння це неприємно. Хотілося б більше. Але м'ясо зараз. Зараз воно оновиться і він покаже, що 50 м'яса купив. І ми можемо 50 полірованого каміння також продавати. А, 38 м'яса. Ну, він би купив 50, якщо б там було. Вони ще дратують постійно ці сповіщення, що ви... Та ви знущаєтесь. Сюди не можуть пройтись, бо вхід з цього боку. Ви хочете сказати, що мені доведеться дестроїти? Так, не хочеться. Destroy. Fishing hut. І давайте. Блін, і тут ставити також не хочеться. Але і тут ти псуєш красу. Ось так. Не блокуючи собі шлях вперед. Так, ти добудувався, нарешті ти добудувався, дякую. Цікаво, наскільки швидко вони будуть переробляти каміння. Слухайте, а достатньо швидко. Коротше, я сподіваюся, що з цього буду заробляти достатньо. О, є, ми тепер місто. Нам сказали, що ми місто. Так і ти. Це типу ти у нас тепер великий? Не. Ти. Ви ще не бачите, що ви за огорожею? Але патруль вже бачите трохи. Може ще трохи патруля? Ви ще одного. Бачите, не вистачає одного на всі будинки. Ще одну людину в патруль відправляю. О! Сюди. Три лісоруба. І ви можете воткатити ось це все. Woodcutting. Ти ж висаджувальщик, тримай. І ти висаджуєш ось це все. Все, і це наша така лісорубна зона буде. І так як, в нас є поліпшення для тебе. Мені цікаво, що це? Так, це тільки на store, це store, це також тільки store. Це просто декорація. Це просто декорація. Це тільки місце додасть. Ну да, це тільки все місця додає.
Тут просто прикол в тому, що саме на ось цю будівлю, ось тут, саме на тобі, тут покращує функціон... Ну, коротше, тут прям підписано, що покращує workspace функцію. Ну, покращує роботу робочого місця, так. Ну, коротше, це єдина будівля, єдина прибудова, на якій це підписано. Тут же нема нічого, що прям покращує робоче місце. Ну, але при бажанні можна розширити саме робоче місце. Або воно покращує, я не знаю, може, типу, коротше. Може і покращує. Може воно і покращує. Ви тут що тут? Ви даєте мені? 21. Коротше, я сподіваюся. Ну, подивимось, скільки співвідношення ось цього. Якщо вони знову зможуть набивати собі повністю склад, то будемо додавати сюди працівників, як тільки бачу, що ось цей склад забитий. Так, лісорубів я переніс вже повністю сюди. І, можливо, навіть дошки переніс би сюди, щоб тільки тут ми вже все робили. Якщо подивитись, то в нас було в стабільний момент 6. 6 лісорубів. А 9 максимум. 9 я зможу там теоретично поставити. Коротше, подивимось. Так, тут треба якийсь... О, мені треба ось це виконати. Для ось цієї місії. І ще плюс одна місія. І ще працівники. А давайте поприймаю. Можу собі дозволити. Це що? Very well. Питання в іншому. О, до речі, я тебе перебудував. О, все, ти працюєш. Питання в іншому. Що я ще можу взяти? Я можу взяти, витратити хліб на те, щоб продавати хліб. Можу витратити вплив. Одяг продавати я вже продаю. Поліроване каміння просто більше продавати, рибу більше, хліб більше. Теоретично я можу купити ще ділянки поруч з рікою, щоб просто ще більше риби ловити. Я ще не розумію, скільки можна риболовні на одну рибу поставити. Ну, типу, ось є дві риби. Скільки риболовні можна на цю рибу поставити? А щоб прям по повній виснажувати це. Ось тут в мене ще дві риби є. Теоретично я можу ось тут і ось тут риболовню поставити. Чи буде від цього сенс, чи ні? Ось я не розумію. Окей, давайте, знаєте що, сконцентруватись по черзі. Я хочу продавати 50 полірованого каміння, 50 дошок. І вдалі ще 50 м'яса. Якщо 50 м'яса кожен раз продавати ще, то це буде ідеально. Щоб продавати 50 м'яса кожен раз. А в нас багато м'яса. Скільки ми... Так, стоп. А можна подивитись на торгівлю? На останні. Ой, до речі, податки. Давайте оподатковувати вас також на трохи. Бюджет. Trade. 40. 40 м'яса. Ми все одно недостатньо, і я хочу саме більше туш мати собі. Цей ліс мені дозволяє, в принципі, та ще більше і випальовувати. Типу, тут ще багато. Тут ще є багато, тому я спокійно можу тебе додати, і я хочу самих же кабанчиків також продавати. Ну, давайте одразу двох. Стоп. Destroy. Destroy. Якось воно дивно себе поводить. Ось так. Побудувати. Ну, знову ж, тут ще багато, вони можуть ходити полювати. Тому нічого мені не заважає. Знову ж, зараз я хочу просто забити той торгівельний шлях, який у нас вже є. Як ви тут себе почуваєте?
Ти. Да, і сюди можна ще 50 дошок. Хто буде проти продавати 50 дошок? Давайте тоді тебе розширимо. Можна ось тут. Раз, два, три будівля — це плюс 6 працівників. Ось так поки що. Ти ж висаджуй дерева. Я сподіваюся, ти впораєшся. Ми зараз вже не так швидко їх споживати будемо. Ось зараз 30 продав. Може ти. Давайте тут ще працівника, може він не встигає приносити. Коротше, лісопільню я також хочу сюди перенести. Лісовий промисел. Так, а що? Що з огорожею? Він сюди аж 100 дерева на огорожу треба. Цей ліс чіпати не хочеться. Давайте сюди пріоритет будівництва. Може, вам ще один ринок потрібен, щоб ви далеко не ходили? Так, мені здається, як мінімум колодязь вам точно потрібен. О, дивіться. Ти вже заповнений. Але. Угу. Сюди ще одного працівника. Ну і тут ще 6 каміння є. Ну, ти ж також маєш щось висаджувати. Чому ти так не дуже активно це робиш? Може розширити тобі загалом зону ось тут. Висаджуй. Коротше, висаджуй де хочеш. Ось так повністю. А ні, не де хочеш. Ось тут вони не будуть рубати. Ну давай так, усюди, де зможеш висадити в цій зоні, висаджуй. О, що ви хочете? О, ні, sorry, я відмовлюсь. Давайте, не цікаво, може в наступний раз. Блін, я не думаю, що в мене проблеми прям з деревиною будуть. М'ясо, мені більше м'яса треба. Займаюсь цим. Потроху цим займаюсь. Коротше, я зараз просто чекаю, поки ми розбудуємось. Що ви тут покращуєте? У, щільність. Вони покращують. Майже всі покращують щільність будинків. Як хорошо. Значить, патруль працює. І огорожа потрохи будується. Так, а як? Так, виходить, що дивіться, ти забитий вовною, а ти пишеш, що тобі не вистачає вовни. Ви адекватні. Пройдіть через дорогу, візьміть собі вовну. Неадеквати якісь. Так, і судячи за все, я можу ще одну ткальню зробити. Ну, ще одне виробництво одягу. Так, одяг в нас який в торгівельний шлях йде? Він йде в нас в другий торгівельний шлях, який не покращений. Тоді поки що не чіпаємо. Або я можу зайти в мандат. А, в мене тут, окей, зайнято, і аж 100 хліба. Да. Аж 100 хліба треба, щоб покращити. Так, тобі, типу, не вистачає зерна, зерно є. Зерно є. Тут нуль. Тут збирається. Ну, буде тобі зерно. А ти чого так повільно? Слухай, та тут накопичується у нас борошно, може сюди? Більше працівників. Коротше, хлібний промисел також би сюди перенести, побудувати тут поля. Теоретично можна і полювання сюди перенести. Все на інший берег перенести. Ну ні, полювання тут, бо тут такий щільний ліс. І він так хорошо нам підходить. А що тут заповнене? А, ягоди. Ягоди — це хорошо. Хоча б чогось нам вистачає. Хоча б чогось. Стоп, нам вугілля не вистачає? Да, бо на вугілля потрібно дерева. А тут якраз проблеми з деревом. А, ви знущаєтесь наді мною. Ось дерева, які б тут лишити чисто під вугілля.
Ми тут що? Ще два працівника сюди. Ще два працівника сюди. Ой, тепер я бачу потребу тут в розширенні складу. Ой, який тут, до речі, більш щільний ліс став. Красиво. Ну так, все. З цього боку ми більше не працюємо. Лісопільня у нас працює тепер тільки тут. Да, я бачу проблему. Да. Ось тут. Що ти не крутишся? З тобою все гаразд? Окей. Раз. Ще одну, два. Ще одне сховище деревини. Три. Все тут плюс 75 можна буде зберігати. Вперед. Так, і ще двох лісоробів сюди. Все, погнали. Ліс у нас чисто тут видобуватись буде тепер. Так, хто там блокат? Як? Тут нічого нема, щоб ти заблокував. Коротше, я навіть не збираюсь на це ніяк реагувати. Так тут же деревина залишиться тільки для тебе. Що ти заповнений? Та знаю, що ти заповнений. Я знаю. Я розумію. Зате грошей у нас досить багато. Що? Ви за рахунок чого будете? Ви і кабіні споживаєте? Да, зараз у нас багато чого буде йти на розширення. Як неприємно. Так, тут. Лісопільня працює по повній. Тут цю лісопільню. Нехай поки що. Ні, давайте ось цю лісопільню я на стоп поставлю. Коротше, прикольно, непогано розширяємось. А я не пам'ятаю. Коротше, ми дуже непогано розширяємось. Мені так здається. Мені здається, що дуже непогано. По посиланню в описі ви зможете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку, а вже виглядає досить непогано. Тому якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Так само, як якщо ви додаєте або купите якусь з моїх ігор. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!